Обличчя міста в руках його мешканців. Переліку ініціаторів розробки єдиного візуального стилю Івано-Франківська майже півсотні імен та організацій. Створенням унікального дизайну, який гармонізує життєвий простір та підвищить туристичний потенціал обласного центру, займатимуться столичні фахівці. На відкритій зустрічі з ними мешканці висловили свої побажання та пропозиції. Кажуть, це продовження мозкового штурму, який вже розпочали у соцмережах. Опору ідеї наразі не зустрічали, сподіваються, підтримає приватну ініціативу і міська влада.
Ну, мені подобається принцип тоді, коли ми говоримо, що там рух знизу, в першу чергу, і просто багато є розмов про те, що от ми маємо таку владу, тому що ми такі інертні. І от прошу дуже, є спроба не бути такими інертними.
Дуже чудово, що саме громадськість ініціювала. Користь буде абсолютно для цілого міста і як для туристичного краю, зокрема.
Загальний кошторис проекту – понад 8 тисяч умовних одиниць. Перелік із трьох десятків імен та назв компаній – це ті, хто вже долучився до втілення ідеї не лише морально, але й матеріально. Серед фахівців із брендингу, котрі працюватимуть над стилем міста, уродженець Франківська Роман Гавриш. Стратегічний директор агенції, яка куруватиме проект, каже, відкрита зустріч з громадою міста необхідна для того, аби пізнати та зрозуміти уявний образ Івано-Франківська. Місцевим підготували перелік запитань про історію та сьогодення, найпопулярніші будівлі та найвідоміших героїв краю.
Про що вони думають, чим вони пам'ятають місто, коли вони розказують про місто, що вони говорять і так далі. Та для того, щоб максимально зняти оцей культурний і візуальний образ міста, те, як воно живе зараз, те, про що воно говорить зараз, як воно назовні себе проєктує. І коли ми це знімемо, нам значно буде легше і адекватніше будувати цю візуальну комунікацію.
Після збору інформації креативна група займеться її аналізом. Те, що найбільше пасує середовищу, людям і образу міста, ідентифікує дизайнер, який наразі мешкає і працює в Торонто. Зразки реалізації задуму розміщуватимуть на спеціально створеній та відкритій для всіх інтернет-сторінці, яка ілюструватиме перебіг проекту. А вже у лютому 2014-го єдиний візуальний стиль Івано-Франківська планують презентувати.